Всім привіт! Ну що, як у вас справи? Скажіть, будь ласка, з якого ви міста мене дивитеся? Чи країни? У мене справа хрінь якась повна. В кого, скажіть, як? Що, в кого як? Сьогодні їхав таксист такий, говорить: а з вами все в порядку? Я говорю, ні. Я кажу, ну ви емпат. Кажу, ну так, є таке. Запропонував мені чашечку кави з ним випити, але я відмовилась, тому що я йшла, я говорю, я в парк. У мене конкретна ціль, я поїхала на зашувок. Коротше, воняла. Ну, мені от воняє, в мене сластьона була, одна, не було запаху. Це тут чим перун так пукає. <laughs> От серйозно, ну, у нього проблеми з травленням, я йому, в принципі, давала. Коротше, вже шукаю методи кормління його, тому що він дуже багато пукає. Якщо він не те з'їсть, то тобто він дуже хліб любить, від хліба він не пердить. Він любить яйць, він все любить, він всю їжу просто їсть, а потім починає це мені видавати. Коротше, капець. А якщо ну, не прослідкуєш, треба слідкувати, то ще два рази стаю, стаю, стаю кювет йому міняю, тому що така, такий сморід, і сплю сама в кабінеті, там ззаді в мене позаду кімната, а вони в мене сплять тут, дві, два парення. Але ж, в принципі, вночі вони сплять. Ось. Вночі вони сплять, а просто тут мені не, я не знаю, мені чомусь ось як, ну, некомфортно. От нема в мене, от я не відчуваю комфорту, того, що і спокою. От спокою і комфорту мені не вистачає. Дуже хочеться спокою і комфорту. Серйозно. І я такий, знаєте, я <clears throat> собственник, ну я не знаю, як це на український власник, так, ну, по характеру. Я люблю, коли в мене моє, з нуля моє, коли, коротше, тому ось так, такий в мене стимул. А, тому ось так, приїхала, в мене, ну, в мене на, на, на моє день народження. Я <laughs> приїхала назад, коли ми вже їхали, я триста п'ятдесят кілометрів, понад триста п'ятдесят кілометрів вже проїхала. Представляєте, я ще й в Чехію попала. Біля мене ніхто не сидів. Ніхто не сидів. Я вперше в житті сіла за кермо, щоб біля мене ніхто не сидів. Позаду сиділа Таня, вона пила, коротше, щось там пила і їла чіпси. Все, вона навіть на навігацію не дивилася, хоча їй треба було, але вона була в, <clears throat> не в ресурсному стані. <laughs> Ну, в плані, щось, ну, не в, ну, в плані, там, в плані подавлена ситуація однією неприємною. Ось. І я приїхала понад триста п'ятдесят кілометрів сама. І зараз я абсолютно не боюсь сідати за кермо, я себе почуваю впевнено і е, Впевнено, і дуже мене це, ну, заводить. Я, ну, серйозно, я для мене просто їзда на машині. От я не представляю зараз сісти, поїхати в Київ на автобусі. Мені це настільки скучно. Тобто, ну, як, в смислі, ну, типу, не я, ну, я за кермом, ні, <laughs> це не ні. От на потяг можу сісти, поїхати в Київ, на потязі кудись можу, а от, наприклад, в автобусі, ну, я мушу бути водій цього автобусу, тому, коротше, я вже я один раз так сама поїздила, і мені вже відпала охота сідати, бути пасажиром. Представляєте, ось так. І є люди навпаки, ось я спілкувалася з, зі своєю знайомою, то вона навпаки, вона каже, я не розумію, в чому кайф водити машину, це так стресово, це тільки якщо життя дуже винудить тоді. Ну, тобто, таким людям, ну, не можна сідати за кермо, а якщо вам в кайф, якщо вам це приносить задоволення, то тоді це ваше. От. Так, е, так, ну, це, ми, це дворники туди-сюди, туди-сюди, туди, коротше, воно в мене там все розпливається, це, цей плин для мене закінчився, е, але я доїхала. Благополучно доїхала, їхала, Таня вже почала нервувати, е, я вже відчуваю цей невроз її, що ми не доїжджаємо, що нам далеко, я заїхала в ліс, тобто я мала поїхати на заправити машину і мала їхати, ну, прямо на польський просто. А я е, звернула направо і думала, що там знаходиться заправка. Коротше, і попала я в Чехію. <laughs> І позаправилася я в Чехії. І заправилася я в Чехії, коротше говоря, і там десь півгодини їзди до Польщі, виходить. Ну, там немає різниці. Тобто ти їдеш, немає такого якогось перетину, що ти відчуваєш перетин кордону. Ну, там суцільно все. Тому я не зрозуміла, як я опинилася в Чехії. Але я повернулася назад до Польщі і вже ми доїхали в Краків. Назад я їхала вже так максимально швидко, дуже слизька дорога. У мене, е, е, коротше, два колеса передніх працюють. Ну, як, як це правильно говориться, ще ж не, не, не дуже... Чотири, ну, коротше, чотири колеса працюють, а в мене два колеса передніх. І в мене, коли слизька дорога, то попку ззаді тако заносить. Але я, коли вже назад їхала, ну, тобто я намагалась посередині їхати, щоб попку не, не, не заносило. І я вже їхала на, на, ну, і перевищувала швидкість в тих місцях, де небезпечно, тому що я вже відчуваю, що Таня нервує. Ну, тобто вона реально вже хоче, ну, швидше додому, я вже максимально, я вже знайшла по навігації, як приїхати в Краків. Я вже ці, я дуже боялася кругових перехресть. Я думала, що я буду тупити.
Але е, в мене навігація ця е, хренова, вона говорить на німецькій мові, в мене чомусь не перемикається ні на українську, ні на російську, ні на польську мову, там тільки німецька мова, чомусь і все. І мені смердить, капець. От, я не люблю запах, я дуже чуттєва до запахів, і мені просто от... Зараз я, я пахне, тобто я тільки що підходила, він реально пахне. Я, виходить, на, <clears throat> ну, на кругових перехрестях, виявляється, ну, там ще було, ну, написано там крунок, в принципі, я бачила <clears throat> там, кра... а, там Краків. Коротше, я не знаю, як я там розібралася <laughs> в цих кругових перехрестях, але життя отак заставило розібратися. Тобто ти настільки тоді в екстремальних таких умовах знаходишся, тобі треба, це ніч, тобі треба додому доїхати. І ти хочеш, не хочеш, але ти маєш шарити. Ну, тобто, тебе настільки мозок тоді вмикається, ти розумієш, ти починаєш шарити, де, в тебе, де тобі з'їхати. Тобто всі... Просто все, на все реагуєш, на все бачиш, максимально при цьому обережна, максимально при цьому класно, швидко їдеш. Коротше, я похвасталась. Ось так, ось це з хорошого. А так, звісно, я підписуйтесь на мій канал. Мені потрібно тисячу підписників, тому що, ну, будете, будете спостерігати, як я буду облаштовувати свій будинок. Ну, тисяча плюс підписників. Це тому що, якщо це я буду жити, ну, виходить, в селі, мені ж потрібно десь брати кошти, розумієте? Де я буду працювати? Я масажист. Ну, звісно, я жартую в тому плані, в сенсі, що я все ж таки планую надалі працювати в місті, або якщо це не буде Київ, ну, дуже сумніваюся, що зміниться ситуація на краще економічна. І, в принципі, Польща – це хороша країна для такого, якщо ви, якщо ви не станете раб силою, якщо ви не поведетеся на ці всі провокації і те, що говорять, то все буде добре. Ось так. Такий вам секрет життя в Польщі. П'ю, до речі, водичку. Таня, Таня мені таку кружку подарувала. Так, все. Всім а, хорошого дня, хто коли мене дивиться. Я записую ввечері, тому що вдень в мене просто часу немає. Можливо, ще завтра щось запишу. Всім пока.